Ми з вами сьогодні, в цей недільний ранок, згадуємо ці події і згадуємо того воскреслого нашого Спасителя, за що слава нашому Господу. Що ми з вами є діти Божі на цій землі, які можемо всю славу віддати тому, хто подарив для нас життя, хто дав нам спасіння, хто дав нам надію. І у сьогоднішній день Він кожного із нас благословляє. Тому цінуймо цим часом, який Господь Він дає для нас, тими благословіннями, тею милістю і ще тим миром, який є в нашій з вами місцевості, в якій ми живемо. Тому хай благословить нас Господь у цьому. Перше післання до Коринтян, п'ятий розділ, і зачитаю з шостого вірша, каже так. «Величання ваше недобре, хіба ви не знаєте, що мала розчина все тісто заквашує? Отож, очисьте стару розчину, щоб стати вам новим тістом. Бо ви прісні, бо наша Пасха Христос, за нас у жертву принесений. Тому святкуймо не в давній розчині, ані в розчині злоби й лукавства, але у прісноках чистості та правди». Я думаю, що ми згадуємо в ці дні ці події, і знаєте, все ж таки в святкуванні Пасхи чомусь і на сьогоднішній день багато людей, вони мають дуже багато цих надуманих традицій, і ми це бачимо. Але, дорогі брати і сестри, це не те, що хотів би бачити від нас наш Спаситель і наш Господь. Тому що в ці дні ми можемо бачити, що є дуже багато різних травматизмів навіть, або ж людей починають, люди починають з'ясовувати якісь стосунки, або ж переростаються навіть якісь конфлікти, але, брати і сестри, коли цим людям починаєш проповідувати реальне Слово Боже, реальне Євангеліє, вони чомусь не хочуть слухати. І навіть я в себе на роботі не один раз спілкуюся зі своїми товаришами, але чомусь дуже часто вони переводять тему, коли починаєш говорити про Христа, коли починаєш запрошувати в зібрання, вони говорять, ще не мій час, я ще не готовий і так далі. Але наш Господь, Він би хотів, щоб ми прийшли до Нього. Він би хотів, щоб ми пізнали Його все більше, краще, щоб ми зрозуміли, що Він воскрес, Він дав нам життя. Ми з вами, християни, на цій землі розуміємо, що, читаючи Біблію і різну літературу, ми знаємо, що слово Пасха, воно в перекладі означає пройти мимо.
Читаючи Біблію, ми спостерігаємо там такі події, коли ангел-губитель, він мав пройти по Єгипту і вигубити всіх первістків. Але кров на косяках дверей, вона була певним знаком завіту з Богом. І ті сім'ї, на чиїх будинках був цей знак, вони вижили. Ми знаємо, що Пасха – це є пролита кров. Тому, якщо ми не умиті кров'ю нашого Господа Ісуса Христа, якщо ми не зближаємось з нашим Господом, брати і сестри, ми будемо гинути, ми загинемо. Тому, щоб вийти з рабства, ми з вами повинні бути очищені кров'ю Ісуса Христа. І наша Пасха, як каже Слово Боже, повинен бути Ісус Христос. Тому що Бог, Він залишив для кожного із нас своє Слово. Ісус, Він пролив за кожного із нас свою кров. Тому що кров Христа, вона викупила нас від цього суєтного життя, від суєти життя. І чомусь ми надаємо досить багато значення цим суєтним речам на цій землі, але не надаємо значення Його жертві Христа. Брати і сестри, якби не Ісус, якби не Голгофа, всі ми з вами були б достойні смерті. І багато хто, він мав би померти. Нам був винесений вирок, але Ісус, Він нас оправдав. Слава нашому Господу! Людей сьогодні рятує не моральний, можливо, вигляд. Людей рятує не психологічна стійкість, не якась позитивність, а нас рятує і виправдовує лише Христос. Лише Бог, який створив землю, який став як людина, який пішов на хрест, який пролив за нас кров, яка сьогодні очищає від усякого гріха. Якщо, можливо, раніше ми не розуміли правди, то ця сьогоднішня Пасха, цей день, він може стати для нас досить значимим. Це буде вже не просто, можливо, накритий стіл, не просто поряд наші з вами друзі, а це є знак придбання вічного життя. Знак того, що тепер ми з вами достойні не смерті, а ми достойні неба, ми достойні вічного життя. Тому, якщо ти ще не звільнився, якщо щось заважає, брати і сестри, звільнімось сьогодні, звільнімось, отримаймо вічне життя. Коли ми читаємо Євангелію від Матвія, одинадцятий розділ, двадцять восьмий вірш, Ісус говорить, каже: «Прийдіть до мене всі струджені та обтяжені, і я вас заспокою».
Брати і сестри, Він є той Бог, який дає мир. Він є той Бог, який дасть спокій. Він є той Бог, який дійсно навчить, Він покаже, як нам потрібно правильно жити, як нам потрібно сьогодні дійсно радіти в нашому Господі. Ми з вами сьогодні пізнали благодать, ми почули Слово, ми прийняли його сьогодні практично, і ми сьогодні в ньому ходимо. Тому що Ісус, Він дає нам нове життя, Він дає благословіння, Він дає це плотяне серце замість того старого, закаменілого і відвалює ці камені з наших гробів. Але, брати і сестри, важливо сьогодні не залишитися, а вийти з гробу. Бо, на жаль, є люди, які там себе досить непогано почувають. Вони не хочуть з них виходити. Вони роблять собі там житло, так скажу, роблять собі там квартиру і бажають просидіти в ній все своє християнське життя. Але, брати і сестри, треба виходити. Треба виходити, треба йти далі, треба проповідувати Євангеліє. Тому що церква, вона повинна це робити, вона повинна служити. І навіть Павло в Божому Слові говорить, що треба проповідувати, навчаючи людей, як жити далі в Христі, як ми повинні діяти, як ми повинні діяти силою, що дав Христос. Тому навчимось, брати і сестри, сьогодні, як християни, впливати на цей світ, який сьогодні оточує нас з вами. Люди, які виходять з гробу, вони мають звільнитись. Вони мають звільнитись від тих пелен, які їх зв'язують. Тому ми повинні умертвляти, як каже Біблія, свої земні члени. Повинні змінюватись, і це навіть повинно так стати певним процесом нашого з вами християнського життя на цій землі. Ісус, Він просив не спати, Він просив бути тверезими. Бо каже Боже Слово, бо дух, Він є бадьорий, а плоть, вона немічна. Тому треба відкласти цей гнів, відкласти лютість, злобу, злоріччя, знімати ці старі одежі і набувати нове, набувати нових, які дає нам з вами Ісус. Постійно обновляти так званий гардероб завдяки нашому Господу Ісусу Христу. Тому що новий гардероб – це є прощення, новий гардероб – це є милосердя, це є смиренність, це є прийняття одне одного, це є доброта. І більше всього, як каже Біблія, зодягніться в любов, яка є сукупність довершеності, щоб в серцях панував Божий мир. Нехай, брати і сестри, щедро вселяється у вас Слово Боже, І Господь, Він хай благословить кожного із нас сьогодні. Але повстає ж питання, як же ж живуть воскреслі люди? Воскреслі люди, вони живуть новим життям. Вони живуть новим, вони стараються, не користуючись тим старим, яке, яке вони мали. І інколи ми тягнемо в нове життя щось з того старого, що ми робили, що ми чинили, і намагаємось просто прожити в новому житті, по старих правилах, по тому старому. Але, брати і сестри, так не вийде і так не повинно бути. Тому що треба сьогодні на цій життєвій християнській дорозі нам потрібно терпіти різних людей, молитись за них і проявляти, як каже Біблія, знову ж таки, любов до таких людей. Люди, які воскресли, вони моляться весь час, вони проповідують так, щоб людям відкривалася сьогодні ця тайна Христова. Вони вразумляють інших, вони вчать. Тайну Христову треба відкривати, і це є досить великий труд для кожного із нас. Тому, дорога церква, нехай Господь Він сьогодні нас благословить. Він нам допоможе, Він благословить нас, щоб ми жили і служили так, щоб люди, вони пізнавали Христа, щоб вони ходили в ньому, щоб проповідь наша, вона не була даремною, щоб наша проповідь, вона не була сьогодні пустою, щоб люди, вони воскресали і, як я вже говорив, виходили з цих гробів, очищались через Писання, через Його Слово, щоб змінені люди, вони молилися сьогодні одне за одного і за рідних, усвідомлюючи, брати і сестри, яка за них сьогодні заплачена ціна. Тому в цей такий святковий день я хотів би в закінчення знову ж таки привітати всіх, всіх вас цим вітанням Христос Воскрес! Сідайте. І тому хай нашому Спасителю, хай нашому Господу воскресшому буде слава навіки. Амінь.